Вітаю вас, українці! Сьогодні я маю розкроїти жіночу уставкову сорочку з пухликами. Для цього я замовила тканину Zweigart Belfast льон молочного кольору. Вишивати буду орнамент ниточками DMC Moulinet, білий класичний, і таким чудовим, таким приємним, благородним кольором 453 DMC Moulinet. Думаю, буде гарно. Вперше ми маємо визначитися, скільки нам потрібно тканини. Для цього, для сорочки ми беремо довжину сорочки і довжину рукава. Це якщо жінка не дуже повненька, то нам вистачить одну довжину сорочки, довжину рукава. Ширина тканини 140 см. Тут ось написано. Замовляла Заяча комора. Завжди швидко, завжди порядно, завжди користуюсь їхніми послугами. Викрійку я беру не старовинну, ні. Ну, на основі так лежить виставка уставкова сорочка з різаним рукавом тут і з пухликами. Але це ось, щоб нам розкроїти, це потрібно все з квадратів зробити, так? Але на сучасному етапі я так не роблю, оскільки це буде не дуже зручно ось тут оці ось ще оце ось ластовиця тут вставляти під руками. Тому я розкрою за викройкою реглан, рукав реглан, але тут буде відрізано і буде широкий рукав. Отже, ми маємо на вільне облягання додати сантиметрів 10-20, щоб, ну, тобто ми зняли розміри, обхват стегон, обхват грудей, довжина сорочки, довжина рукава, обхват манжета маємо знати, оскільки тут вона має бути вільного крою, тобто без різних виточок оцих, то я вважаю, і більше нічого не потрібно. Я ж кажу, якщо це сорочка розміру М, L, то тут ні виточки, нічого не потрібно для стандартної фігури. І що ми ще на шви? Ми беремо припуск 1-2 см, але я спочатку вишиваю, а потім перу, тому що якщо попрати тканину, то буде складніше вже вишивати на льоні. Він трішки збігся буде такий, і дірочки не дуже гарно буде видно. Тому я рекомендую спочатку вишити, а потім прати. Але для цього ще при викройці треба взяти трішки більше викроїти. Нехай ми краще потім відріжемо зайве, але все одно на довжині от воно дасть усадку і на ширині може дати усадку. Так що приступимо.
Так, ще раз тканина Zweigart Belfast, 32 каунт, 101 номер, молочного кольору.
Спочатку я відрізаю на пишний рукав. Довжина тканини 50, і плюс я ще 5 додам, 55 см відміряємо. От бачите, оранжевий кантик – це тканина Belfast Zweigart. 55 см. О, помічниця прибігла. Ну, а як же ж без неї? Вона ж має перевірити все. Так, 55 см і відрізаю по всій ширині. Це буде пишний рукав. Після цього я складаю ось так навпіл, тобто повністю розгортаю тканину. І тут навпіл, тобто каймою до середини. І розкладаємо спинку та перед. Розкладаємо так, ось так от, то буде спинка. Відкладаємо ж потрібну довжину, яка нам потрібна, плюс припуски на шви і припуски на підгибку. Бачите, це перед. Перед і спинку ми розкладаємо таким чином, щоб лінія окату рукава пройми співпадала. Відміряємо потрібну довжину. Так от, і ось, щоб було рівно, бачите, по окату рукава. Ось таким чином, щоб довжина ж сорочки була однакова. І відрізаємо потрібну довжину потім. Так, тепер рукав. Ось у мене викрайка рукава. Ну, тут потрібно додати потрібну довжину. Ось перед і спинка. Рукав. Але оскільки у нас уставка, ми маємо відрізати. У мене вже готова уставка. Оту широку довжину ми вже одрізали, потім ми там трішки ще відріжемо на окат рукава, трішки додамо. Ось у мене уставка. На викройці ми бачимо, які вона має бути довжини і ширини. Ось тут, бачите, ось тут ми будемо, зараз покажу, пишний рукав прикладати. Ось так пришивається уставка до пройми. І сюди ось отак от буде так виглядати. І сюди ось ми пришиваємо рукав вручну і робимо пухлики. Зрозуміло, так?
Робота над сорочкою вже почата. Хочу показати ось вже вишиті манжети. Зараз. Ось, бачимо, да? Це ось тут у нас зубцювання буде. Ось таким чином. Вишиті манжети і вишита облямівка горловини. Я роблю довжиною 60 см, краще потім, якщо там менше вийде, зайве можна відрізати завжди. Але якщо мало зробити і не вистачить, то це буде погано. Ми тут також потім облямівку пришиваємо, все зайве відріжемо, це вже буде в процесі.
Якщо ви боїтеся кроїти реглан, будь ласка, розкроюйте традиційний для початку український крій. Відео про розкрій сорочки більш ретельно є на моєму каналі нижче. Подивіться, будь ласка. Можна по квадратах спробувати, якщо боїтеся реглан робити. Або ось зі зрізаними кутиками. Ось ми бачимо перед, спинка, але ось тут оце ми відрізаємо. Тому що, якщо, розумієте, оце все залишити, воно дуже, дуже пишне буде і додасть об'єму. А ми взагалі завжди хочемо бути стройнішими, красивішими, гарнішими. І тому я завжди це все зрізаю зайве. Ні, ну якщо ви бажаєте, щоб тут отак було дуже пишно, будь ласка, це тоді ось оцей крій буде. Традиційний, уставковий, з ластовицями під руками. Також ніхто, це раніше так робили, будь ласка, не бійтеся. Треба все пробувати, не треба відкладати в довгий ящик, бо воно так і буде лежати. Тож, якщо ви маєте намір створити собі сорочку, будь ласка, беремо і починаємо. Також дуже багато людей питає, чи є у вас онлайн вживу уроки. Так, думаю, що скоро ми це зробимо. Якщо хтось цікавиться, будь ласка, пишіть, що я хочу там, і та ми будемо, я буду проводити онлайн уроки, будемо вечором там в Зумі проводити уроки. У мене вже досвід такий є, ми проводили з Німеччиною, дівчатам дуже сподобалося, все камера гарно бере, тобто я в живому процесі показую, як це робити. Отже, бажаю всім удачі, успіху, не бійтеся, починайте вишивати, навчайтеся, учітеся, читайте, чужому навчайтеся і свого не цурайтесь, як сказав Тарас Григорович Шевченко. Так що нехай буде мир на нашій українській землі, всі будуть здорові, всі будуть вишивати, дівчата, і продовжувати нашу українську традицію, нести нашу українську культуру для своїх нащадків. Миру всім!